Розділ 2. Спокуси. Закінчення. Сьогодні Біблія часто підпорядковується критерію так званого сучасного світогляду, головною догмою якого є те, що Бог в історії діяти аж ніяк не може. Отже, все, що стосується Бога, слід перекласти в сферу суб'єктивного. Тоді про Бога як живого вже говорить не Біблія, а лише ми самі. І ми самі визначаємо, що Бог може чинити, а що хочемо чи мусимо чинити ми. Антихрист тоді жестом високої освіченості каже нам, що екзегеза, яка читає Біблію з вірою в живого Бога, слухаючи при цьому слово самого, є фундаменталізмом, лише екзегеза чисто наукова, і в якій сам Бог нічого не говорить і не має що сказати, є на рівні часу. Богословська суперечка між Ісусом і дияволом є диспутом про правильне тлумачення Святого Письма, актуальним у всі часи основоположним герменевтичним питанням якого є питання про образ Бога. Суперечка про екзегезу є зрештою суперечкою про те, ким є Бог. Але ця боротьба є образ Бога, про яку йдеться в диспуті про чинне тлумачення Біблії, вирішується конкретно на образі Христа, чи він, позбавлений світської влади, справді є сином Бога живого. Так, структурне питання духовної екзегетичної суперечки між Христом і спокусом безпосередньо веде до змістовного питання. Про що тут йдеться? Цю спокусу пов'язували з мотивом хліба і видовищ. Після хліба треба запропонувати сенсацію, оскільки суто фізичне насичення цілком очевидно людині недостатньо. То той, хто не хоче допустити Бога в світ та в людину, повинен запропонувати жагу хвилюючих збуджень, захоплення яким зустрічає, заступає і витісняє релігійні враження. Але, мабуть, тут малося на увазі не про оскільки в цій спокусі, як видно глядачеві, не передбачається. Те, про що тут йдеться, виявляється у відповіді Ісуса, яка знову ж таки взята з книги Второзаконня. Не буду спокушувати Господа Бога твого. В книзі повторення закону це є посиланням на історію про те, як Ізраїлю в пустелі загрожувала небезпека померти зі спраги. Здійнявся бунт проти Мойсея, що стає бунтом проти Бога. Бог повинен показати, що він Бог. Цей бунт проти Бога описується в Біблії, як спокушали Господа словами, чи є Господь між нами, чи нема. Отже, йдеться про те, що зазвучало все раніше, Бог повинен пройти через експеримент. Його випробовують, як випробовують товар. Він мусить підкоритися умовам, які ми для нашої певності вважаємо необхідними. Якщо він зараз не забезпечить захисту, обіцяного в Псалмі 91, він не є Богом, тоді він сфальсифікував свої власні слова і отже самого себе. Тут перед нами велике запитання, як можна пізнати Бога, як його пізнати неможливо, як можна до Бога ставитися, як можна його втратити. Пиха, що хоче Бога вчинити об'єктом і накласти на нього наші лабораторні умови, знайти Бога не може, тому що вона вже передбачає, що ми Бога як такого заперечуємо, адже ставимо себе над ним. Тому що весь вимір любові внутрішнього слухання ми відкладаємо і визначаємо дійсним лише те, що можна отримати в експерименті. Дане нам руки. Хто так думає, той сам себе робить Богом, принижуючи при цьому лише Бога, а й світ і самого себе.
Але на основі цієї сцени на наріжнику храму відкривається погляд на розп'яття. Христос не кинувся вниз із наріжника храму, не стрибнув у безодні, він не став спокушати Бога, але зійшов у безодню смерті, у ніч самотності, у неміч беззахисну. Він наважився піти на такий крок від любові до Бога в ім'я людства, і тому він знав, що в цьому стрибку врешті-решт може впасти лише в добрі руки Отця. Так виявляється справжній сенс Псалма 91-го, право на ту головну і безмежну довіру, про яку в ньому мовиться: хто слухається Божої волі, той знає, що він у всіх жахіттях, які зазнає, не втратить головного захисту. Він знає, що основою світу є любов, тож він навіть тоді, коли жодна людина не може чи не хоче йому допомогти, може спрямувати далі з довірою до Бога, хто його любить. Але така довіра, на яку уповноважена Святе Письмо, до якої запрошує Господь воскреслий, зовсім відрізняється від авантюрного виклику Богові, коли його хочуть зробити своїм слугою. Перейдемо до третьої, останньої спокуси, вершини всієї розповіді. Диявол у візії веде Господа на високу гору. Він показує йому всі царства світу та їхню славу і спонукає йому царювання над світом. Хіба це не справжня місія помазаного? Хіба він не повинен стати царем світу, який об'єднує всю землю в одній великій державі миру та добробуту? Як і в випадку зі спокусою хлібу, коли в історії життя Ісуса були дві дивні протилежності, примноження хліба і тайна вечеря, тут так є й тут. Воскреслий Господь збирає своїх учнів на горі. Ось він справді говорить: «Дані мені всяка влада на небі на землі». Дві речі тут нові і відмінні. Господь має владу на небі і на землі. І лише той, хто має всю цю владу, має владу справжню спасенну. Без небесної земна влада залишається завжди непевною та крихкою. Лише влада та підкорюється критеріями суду неба, до Бога може стати владою на добро. Лише та влада, яка перебуває під благословенням Божим, може бути надійною. До того ж Ісус володіє цією владою, як воскреслий. Це означає, ця влада передбачає хрест, передбачає його смерть. Вона передбачає іншу гору Голготу, де він, осміяний людьми і покинутий своїми, висить на хресті і вмирає. Царство Христа відрізняється від земних царств та їхньої слави, що демонструє сатана. Вся слава є, як свідчить грецьке слово докса, ілюзія, що розпадається. Такої слави Христовий світ не має. Він зростає покорою проповідів тих, що дозволяє себе вчинити, є учнями, охрещуючись в ім'я триєдиного Бога і утримуючись Його заповідей. Але повернімося до спокуси. Її справжній зміст стає помітним, якщо простежити, як воно протягом історії набрало щораз нового вигляду. Незабаром християнська імперія спробувала вчинити віру політичним чинником своєї єдності. Царство Христа мало тепер все ж таки набути форму політичного царства.
та його близьких. Якщо віра підупадає, засвідчуючи ніби про земне безсилля Ісуса Христа, то на допомогу їй повинна прийти влада політична і військова. У всіх століттях і розмаїтих формах поставала наново ця спокуса забезпечити віру владою. І вірі постійно загрожувала небезпека саме в обіймах влади задихнутися. Боротьба за свободу церкви, боротьба за те, що царство Ісуса не тотожнювати жодної політичної структури, мала тривати протягом усієї історії, бо ціна на злиття віри і політичної влади полягає, зрештою, завжди в тому, що віра стає на службу владі і мусить пристосуватися до її критеріїв. В історії страстей Господніх альтернатива, про яку тут йдеться, постає у вражаючій формі. На вершині судового процесу Пилат пропонує вибрати між Ісусом і Вараввою. Одного з двох звільнити. Але ким був Варава? Зазвичай ми чуємо лише формування Євангелія за Іоанном, а був же Варава розбійник. Хоча грецьке слово «розбійник» у тодішній політиці ситуації в Палестині могло набути специфічного значення. І воно означало щось на кшталт повстанця. Варава взяв участь у повстанні і, крім того, у зв'язку з цим був оскаржений у вбивстві. Якщо Мойсей каже, що Варава був визначеним в'язнем, то це свідчить, що він був одним із визначених повстанців, можливо, справжнім вождем того повстання. Інакше кажучи, Варава був месіанським постаттю. Вибір Ісуса Варави не випадковий, протиставлені дві месіанські постаті, дві форми месіанства. Це стає ще виразнішим, якщо роздумати над тим, що Бар-Аба означає «син отця». Це типове месіанське прізвисько, культове ім'я видатного вождя месіанського руху. Останню велику месіанську війну євреїв у 132 році очолив Бар-Кохба, син Зір. Це та сама структура імені, представлений той самий намір. Від Оригена ми дізнаємося, що одну цікаву деталь: у багатьох рукописах Євангелій до 3 століття людина, про яку йдеться, називався Ісус Варава, Ісус син Отця. Він поставив себе як свого роду двійник Ісуса, який, однак, подібну претензію розумів зовсім іншим чином. Отже, вибір стоїть між Месією, що веде боротьбу, яка обіцяє свободу і власне царство, і цим загадковим Ісусом, який шляхом до життя проголошує самозречення. Що ж дивно, що натовп вибрав Варавву. Детальніше про це дивіться важливу книгу Віттеріо Масоні, німецьке видання «Адамус», 997 року. Якщо б ми сьогодні мали вибрати, чи то Ісус із Назарету, син Марії, син Отця, мав би шанс, чи ми взагалі знаємо Ісуса, розуміємо Його, чи не слід нам старатися, як учора, як і сьогодні, зовсім заново з Ним знайомитися. Спокусник не такий грубий, щоб пропонувати нам безпосередньо поклонитися дияволу. Він пропонує нам лише вибирати розумне, видати пріоритет спланованому і організованому світу, в якому Бог може мати місце, як приватну справу, але в наші найважливіші наміри втручається справа не моє. Соловйов приписує Антихристу авторство книги «Відкритий шлях до миру і загальне блага у світі», яка стає, як би мовити, новою Біблією, і суть якої є поклоніння добру та розумному плануванню. Таким чином, третє Ісусове спокуси виявляється принципове питання про те, що повинен чинити Спаситель світу. Вона проходить червоною ниткою через усе життя Ісуса. Ще раз вона відкрито повертає на себе увагу на проломі його шляху. Петро від імені учнів висловив названня Ісуса Месією Христом, Сином живого Бога, сформулювавши таким чином ту віру, яка буде церквою, та відкриває нову заснову на Христі спільноту віри. Але саме в цьому вирішальному місці, коли в порівнянні з думкою людей з'являється відмінне та вирішальне значення Ісуса Христом, і таким чином починається творитися його нова родина. Присутній спокусник, небезпека відкривати все протилежне. Господь негайно пояснює, що поняття Месії слід розуміти, виходячи з цілісності пророчої благовісті, що має на увазі не світську владу, а хрест, і зовсім іншу спільноту, що виникає через хрест. Але Петро зрозумів це інакше. Тоді Петро, відвівши його набік, став його докоряти. Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою. Якщо читати ці слова на тлі історії з спокусами, то як довершення вирішальний момент, то щойно тоді ми розуміємо неймовірно жорстоку відповідь Ісуса: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш про Боже, не про Боже, а про людське». Але ж хіба ми не говоримо щоразу Ісусові, що Його благовість суперечить пануючій думці, тому і загрожує невдача, страждання, переслідування, спокус християнської імперії чи світської влади папи сьогодні більше немає. Але тлумачити християнство як рецепт прогресу і визнавати загальний добробут істинною метою будь-якої релігії, і тому і християнство – це нова форма тієї самої спокуси. Сьогодні вона зодягається в запитання, що ж Ісус дав, якщо Він не покращив цього світу? Хіба це не має бути змістом месіанських сподівань? В Старому Завіті ще дві лінії сподівань нерозривно переходять одна в одну. Одна – це сподівання досконалого світу, в якому вовк лежить біля ягняти, в якому народи влаштуються в дорогу до гори Сіон, в якому чинні слова вони перекують свої мечі на рала, списи свої на серпи. Ісая 2. Але поряд із нею погляд на страждаючого Божого слугу Месію, який спасає через зневагу і страждання. Протягом цілого свого шляху і знову розмов після Воскресіння Ісус мусив показувати своїм учням, що Мойсей і пророки говорили про нього надто безсилого, страждаючого розіп'яти воскреслого. Він мусив показувати, що саме так звершуються обітниці, а безумні і повільні серцем, у вірі супроти всього, що були пророки, оповіли.
Ось як звертається Господь до учнів в Емаусі. Так він мусить сказати до нас знову і знову впродовж століть, бо ми постійно вважаємо, що якщо б хотів би бути Месією, то знову принесли золотий вік. Але Ісус каже до нас і те, що Він заперечив сатані, що Він сказав Петрові та новому пояснив учням в Емаусі, що жодне царство цього світу не є Божим царством, не є досконалим станом людства. Людське царство лишається людським царством, і хто стверджує, що може здобути досконалий світ, той схвалює обман сатани, той грається із світом разом з ним. І тут постає велике питання, що супроводжувати нас упродовж цієї книги. І що ж тоді Ісус приніс, якщо Він не приніс ані миру у світі, ані загального добробуту, ані кращого світу? Що ж Він приніс? Відповідь дуже проста – Бога. Він приніс Бога, Бога, лик якого раніше поволі відкривався, починаючи від Авраама через Мойсея і пророків, аж до мудрісної літератури, Бога, що показував себе лише в Ізраїлі і в світі інших народів, починаючи в різних незрозумілих контекстах. Цього Бога, Бога Авраама, Ісаака, Якова, справжнього Бога, Він приніс народам світу. Він приніс Бога, тепер ми знаємо Його лик, тепер ми можемо до Нього звернутися, тепер ми знаємо шлях, яким нам, людям, слід обрати у цьому світі. Ісус приніс Бога, а отже правду про наше походження і наше призначення, віру, надію, любов, лише через нечулість наших сердець ми вважаємо, що цього мало. Так Божа влада в цьому світі тиха, але ця влада справжня, вічна, знову і знову вдається, що справа Божа не на нашій смертельній агонії, але знову і знову вона виявляється власне незмінною і спасенною. Всі царства світу, які сатана тоді міг показати Господу, тим часом зникли. Їхня слава, їхня докса виявляється ілюзією, і слава Христа смиренна і готова до страждань, слави і любові не зникла і не зникне. В боротьбі проти сатани Ісус переміг брехливому обожествленню влади і добробуту, брехливій обітниці майбутнього, що гарантує всім усе політичним і економічним засобом. Він протиставив божественне буття Бога, Бога і справжнє благо людини. За запрошенням поклонятися владі Господь протиставляє слово книги Второзаконня, тієї самої книги, яку цитував і сам диявол: Господу Богу твоєму поклонятимешся, йому єдиному будеш служити. Головна заповідь Ізраїля та є головною заповідь для християн поклонятися лише Богові. Аналізуючи нагірну проповідь, ми бачимо, що саме це беззастережне прийняття першої скрижалі декалогу означає сприйняття другої скрижалі, глибоку повагу до людини, любові до ближнього. Як у Марка, так і в Матея історія зі спокусами закінчується висловом: ангелам приступили, почали йому служити. Тепер сповнилося слова 91-го псалма: ангели йому служать, і він виявив себе сином, і тому над ним, новим Яковом, патріархом нового тепер універсального Ізраїля, відкрите небо. Іоанн 1.